Я тебе вітаю з прем'єрою. Весь цей рік ми з тобою бачилися, але не розмовляли перед телекамерою. Ти не давала телевізійних інтерв'ю через те, що тобі важко було перед телевізійною камерою сказати те, що ти відчуваєш через втрату коханої людини. Це була твоя ідея е, зняти цю стрічку?
А, не хотелось говорить много, и самое главное, не хотелось семенить своими интервью. Ну и тяжело, действительно. В этом фильме просто максимально так сказано, чтобы было понятно, для чего я это сделала. Без гонорара, без а, просьб и уговариваний. Это моя личная инициатива. На моем примере, если я кому-то помогу, я буду очень рада.
Колись, коли ми всі разом працювали на «Голос діти», це була ваша спільна ідея, великий фільм, фільм-мюзикл, можливо, за твоєю участю. І це була ідея Євгена.
Ну, сейчас ты мне такое напомнила. Я уже и забыла об этом. Да, он когда-то хотел такой фильм. Думаю, он будет гордиться. Спасибо.
Коли ми з тобою розмовляли у Кьольні, ти пам'ятаєш цю нашу зустріч, ти тоді розповідала про те, що ти вже тоді була головою родини. Ти відчувала у собі тоді силу боротися, як би не склалося.
Цього року я точно зрозуміла, кого люблю, і зрозуміла, що таке втратити і більше ніколи не побачити. І це дуже складно.
Тоді за камерою стояв Євген,
И жевал, э, э, значит, кёльнскую сосиску <laughs> в хлебе. Да.
спостерігав за нашим інтерв'ю, все це чув, і він, звичайно, переживав тоді і за тебе.
А, никто не может сравниться со своей силой воли и так дальше с теми людьми, которые больны раком и знают об этом. И э, самое страшное с каждым днем понимать, какая у тебя болезнь, и, в принципе, понимать, какой исход этой болезни рано или поздно. Поэтому э, все мои усилия ничто по сравнению с тем, как достойно он вынес, в принципе, когда он узнал и вынес этот удар судьбы.
За цей рік ти зробила багато чого. Була у величезному гастрольному турі, який триває по всій країні. Ти випустила альбом, зараз прем'єра стрічки. Все це дало тобі сили.
Видимо, после а, той такой тяжелой, тяжелого расставания с Олегом Черным, с прошлым продюсером, когда я встретила Женю, он просто научил меня верить в свои силы, иметь свой личный стержень. Он выпустил меня в большое плавание уже готовой.
Морально, физически и бойцом.
Ти переїхала зараз у будинок, який будував Євген. Дуже багато було розмов про те, що ти хочеш продати цей будинок, але все це були тільки вигадки. Я так розумію, зараз ви з Веніаміном живете у будинку, який для вас побудував батько.
Первое, что я сделала, э, и это была моя главная цель, это въехать в дом, наш родной дом, который мы э, взяли кредит и выплачивали вместе его. Э, дом, который он не, не достроил, но все-таки построил многое, успел установить скрипичный ключ на крыше. Я закончила этот дом и уже с августа живу с Веней в этом доме. Я считаю его нашим местом, и ни о какой продаже речь не может идти совершенно и никогда не шла.
І останнє питання, якщо я можу виносити це на загал, ти розповідаєш часто друзям про те, що Євген завжди з тобою. І достатньо містичні речі іноді трапляються у твоєму житті, і він ніби керує тим, що відбувається і під час знімального процесу, і під час зйомок фільму, і під час зйомок твого кліпу.
Конечно, хочется в это верить. И, и я верю, и люблю, и буду любить. Ну, знаешь, ну как об этом можно говорить? Конечно, он здесь.